От, власне, головна тема дня – допомога від США. Там зараз тривають такі процедурні моменти. І доволі грубе питання, воно потрібне для розуміння, наскільки часу і для яких досягнень нам вистачить тієї допомоги від США, яку голосують у Сенаті.
Перше, дуже важливо, що рішення про допомогу ухвалено, оскільки ситуація на фронті складалась так, що без цієї допомоги і без цих рішень нам було би важко. Тобто треба розуміти, що, в принципі, українські війська зробили вже подвиг, оскільки ми без допомоги десь орієнтовно 5 місяців, ну, скажімо так, без значної допомоги, за виключенням тих 300 мільйонів, які були тимчасово нам передані нещодавно. Але разом з тим треба розуміти, що в час масштабних наступальних дій російських військ, військ ворога, які відбувалися починаючи з середини жовтня, і почалися вони і в районі Авдіївки, і не тільки, і на Бахмутському напрямку, ну на всіх, які ми зараз знаємо, був Лиманський, раніше Куп'янський, там зараз сповільнилася активність, але якраз з того періоду з жовтня починалося. Вдалося вистояти, я вам скажу, що це ще успіх, що нам вдалося вистояти, відповідаючи на цей російський наступ, і ну, фактично відійти тільки з Авдіївки і обмежитися незначними втратами тактичного характеру. Насправді. Тепер просто ми дійшли до тієї точки, що ми могли протриматися ще деякий час без допомоги, але далі, чим далі, нам було би це важче робити, і все закінчувалося б тим, що українські сили вимушені були б відступати з тих рубежів, які зараз, тому що тут уже не зарадиш ні мобілізацією, ні іншими заходами, якщо немає зброї. Отже, зараз це дуже важливо, тому що зараз Росія буде активізовувати свій наступ, і вони розраховували на те, що Україна вже допомоги не отримає і зуміють просунутись, захопити Донецьку, Луганську області, навіть, можливо, Харків. Але тепер ситуація змінюється, тому що не тільки Сполучені Штати, а й Британія. Я маю надію, що інші країни зараз будуть слідувати прикладу США, тому що це ж важливо продемонструвати ще єдність трансатлантичну, щоб Путін не дуже там, не надто там, знаєте, зараз радів, що от, мовляв, Захід залишить Україну без підтримки, а щоб було продемонстрована ця єдність і рішучість. І я думаю, що цієї допомоги, яка буде надходити, ясна річ, якісь пакети, щось прийде швидше, щось буде пізніше, це теж треба розуміти, але принаймні нам вистачить для того, аби відбити ось цей наступ, який Росія має намір, ну, затягувати на літо. Подивимося, наскільки їх вистачить, наскільки, як швидко вдасться українським воїнам, українським силам знесилити ворога, нанести йому максимальні втрати. Ну, але, знову ж таки, в принципі, це покращує нашу ситуацію. Тобто, до цієї активізації російських наступальних дій ми зараз підійдемо підготовлені значно краще, ніж були би без американської і британської допомоги.
А от як вважаєте, це останній рік, коли США виділяють гроші на підтримку у війні з Росією? Чи все ж таки це залежатиме від результатів виборів у Штатах? І ну, якщо переможе Байден, то кошти будуть, допомога також і наступного року?
Це, зокрема, залежить і, звичайно, від виборів, я погоджуюсь, залежить також і від ситуації на полі бою багато в чому, адже тут, розумієте, така ситуація, що хтось на Заході, от на Заході почали піднімати голову ті, хто, ну це видно на шпальтах різних видань, різних повідомлень, якщо це читати і дивитися, почали говорити про те, що ну так от зараз війна зайде в позиційну фазу, в глухий кут, не вистачає сил Україні, щоб зробити ривок, деокупувати території, але і Росія не може просунутись, то може давайте вести якусь мову там десь про якісь перемовини, якесь перемир'я на якихось умовах і тому подібне. І зараз, звичайно, у цих апологетів саме такого сценарію у них настає розчарування, оскільки ні, про це не йдеться, оскільки Україна продовжує боротьбу, тому що, ну, є допомога. І тому я думаю, що багато залежить від ситуації на полі бою відтак, як вона буде розвиватися, тому що можливий такий сценарій. Такий сценарій, він є можливим, що зараз українським військам вдасться відбити наступ російський і провести контратаки на локальному тактичному рівні. Це не значить, що це будуть контратаки звільнити одразу весь південь чи схід, як би нам того хотілося. Але, ну, принаймні, витіснити ворога з якихось позицій, знищити на якихось позиціях, зайняти потім, звільнити території. І це буде історією успіху, яка не залишить Заходу іншого вибору, окрім як підтримувати Україну далі. Тому що це впливає, це прямо впливає. Я вам скажу, що на виділення допомоги і на те, що США мали зараз так само, це вплинуло і те, що українські війська тримались. І те, що українські війська тримались героїчно і продемонстрували результат, їм не залишало вибору, як можна залишити країну, яка бореться, ну, яка не здається, яким чином можна кинути і сказати, що все, розбирайтеся там самі зі своїми проблемами. Ні. Тому я думаю, що буде залежати ще від ситуації на полі бою, окрім виборів. Ну і знову ж таки, тут варто розуміти, що для нас є певні виклики і загрози в чому? Що Росія так само намагається працювати через там деяких політиків, авторів, вона купує публікації в медіа, в ЗМІ, працює її пропагандистська машина. І тут же ж багато буде залежати від того, що вони, можливо, будуть посилати якісь сигнали, що десь готові домовлятися про щось, і тому варто призупиняти допомогу і давайте щось. Тому я думаю, що все ж таки багато чого буде вирішуватись саме на полі бою.
А от про що свідчить масштабний пакет допомоги від Великої Британії?
По-перше, він свідчить про те, що є певна єдність. Тобто британці хочуть продемонструвати, що вони єдині зі Сполученими Штатами в позиції підтримки України. Це ж не даремно відбувається саме в ці дні. Вони ж могли цей пакет оголосити і раніше. Він же ж готувався, тобто що заважало зробити це до голосування в Конгресі? Не заважало нічого. Але це свідомо було зроблено і оголошено прем'єр-міністром Сполученого Королівства ще й в момент, коли він відвідав Польщу, ще й в момент, коли Польщі проходять навчання спільно з литовцями по охороні Сувалського коридору. І це якраз теж, а проти кого вони його готуються обороняти, ну, ясна річ, проти Росії і Білорусі. І це так само все символічно, це все було максимально продемонстровано, що ось пакет допомоги для України. Я не виключаю, що такі ж самі кроки вчинить і Німеччина, і інші країни для того, щоб продемонструвати ось цю єдність. Що стосується пакету британського, він цікавий, якщо його розібрати, і він, на мій погляд, орієнтований на бойові дії навіть більше на півдні, ніж на сході, оскільки там катери, оскільки там човни, оскільки там ракети Storm Shadow для нашої авіації, якими українські повітряні сили б'ють по об'єктах ворога в окупованому Криму. І я думаю, що будуть продовжувати це робити, звичайно. І там броньовані машини так само. І, ну, для морської піхоти, в тому числі нашої. Мені здається, що це, можливо, ще й кроки не просто на те, щоб стабілізувати. Там є пакет, який передбачає стабілізацію фронту. Він може бути розділений, тому що частина може бути зараз скерована, як тільки буде надходити за рішенням нашого командування там на ті гарячі напрямки, де вони будуть вважати за потрібне на сході. Але так само мені так видається, що це такий як ніби задум наперед дещо. А що, якщо Україні дійсно вдасться, наприклад, розширити або спробувати розширити плацдарм на лівобережжі, там в районі Кринок на Херсонщині? А що, якщо вдасться десь просунутись? А що, якщо вдасться на човнах, катерах там провести якісь операції? Тобто британці, вони послідовно, от вони як взяли лінію, що потрібно допомогти Україні бити по ворогу в Криму, на півдні, допомагати проводити операції через річку, водні перешкоди, там Дніпро і тому подібне. Так вони у цьому залишаються і послідовні.
От Британія зазначила, що передає додаткові далекобійні ракети. США нарешті від них надійдуть ATACMS. Такий психологічний перелом стався, і ми нарешті отримаємо зброю для ударів по тилу ворога.
Ну, у нас, в принципі, не те, щоб не було зовсім такої зброї. У нас не було атакамсів, але були на 165 кілометрів з касетною частиною, але їх було небагато, їх Україна успішно використала, але їх було близько 20 одиниць. Розумієте, що це, в принципі, не та кількість, яка може змінити. Але Між тим, я можу сказати, що навіть цією кількістю вдалося витіснити військові гелікоптери ударні ворога з окупованого Мелітополя і навіть Бердянська. І вони там вимушені були дислокуватись в інших місцях. І менше Росія стала застосовувати свої К-52, наприклад, для ударів по українських позиціях в районі Роботиного, наприклад. Тому навіть така незначна кількість, вона знищила деякі гелікоптери і змусила ворога відійти. І це, ну, до речі, про ці ракети, наскільки вони ефективні. А я думаю, що зараз дуже важливо, от, щоб США зняли ось ці табу і ці заборони, які були на ATACMS на 300 кілометрів, особливо балістичні. От ATACMS на 300 кілометрів, він летить по балістичній траєкторії, ракета важка до перехоплення ППО ворога. І тому це би зняло деякі бар'єри, можливо, і для Німеччини, від якої ми так хотіли би отримати ракети «Таурус». Дальністю вони взагалі, дальністю до 500 кілометрів. І, звичайно, що це би багато що змінило. Сподіваюся, що все ж таки Сполучені Штати їх поставлять, ці ракети. Оскільки, розумієте, в них теж там ситуація політична складається, адже це була пропозиція республіканців внести цей проєкт, який був проголосований, питання атакамсів. Чому? Тому що, ну, зрозуміло, вони таким чином хотіли перевернути ситуацію і сказати, що так, тепер давайте Україні атакамси, давайте Україні план перемоги за 45 днів, підтримуйте. Ви ж так закликали проголосувати нас, звертаючись до демократів. А чому ви не даєте ще досі Україні атакамси? І тому в цьому сенсі зараз ситуація тут працює на нас. Я сподіваюся, що ці ракети будуть. Storm Shadow, до речі, питання не розкрите, тому що британці не конкретизують дальність. Оскільки зараз ті ракети, які ми отримуємо, вони мають обмеження 270-280 кілометрів. Але у Британії є так само Storm Shadow дальністю 450 кілометрів. І, ну, це була б найбільш, скажімо так, за дальністю ракета, яку ми маємо. Ну і тут, до речі, не конкретизується, це інтрига насправді, тому що ніде не зазначено, про який радіус дії йдеться Storm Shadow. І плюс додайте до цього всього ще цікавий момент, про нього зараз менше говорять, але час підходить і незабаром мають F-16 з'явитися. Це теж той момент, який так само грає нам на користь. Вони поки що в невеликій кількості, на жаль, але разом з тим. І це буде змінювати дещо ситуацію. Ну, принаймні, зруйнувати військову інфраструктуру окупанта в Криму, це був би потужний удар. В тому числі, зокрема, і Керченський міст.
От я вже сьогодні згадувала, що напередодні голова ГУР Кирило Буданов заявив, що травень, середина травня, червень будуть складним періодом. Зброя, яку ми нарешті отримаємо, чи вона зможе зірвати плани ворога?
Думаю, що так. Можу сказати, що, на мій погляд, ну тут, розумієте, теж залежить від темпів, звичайно, і обсягів. Тут можна так сказати про те, що від цього теж залежить ситуація. Однак, судячи з того, як взялися зараз наші партнери, знаєте, так дуже швидко це все забезпечувати, чомусь мені видається, що зволікань не буде. Що настільки швидко, наскільки можна це зробити за цих умов і цій ситуації, це все буде виконуватись. І що би я тут хотів зазначити, що от я можу привести приклад, аналогію одну. У 2022 році, коли російські війська вдалося відкинути з-під Києва, Чернігова, Сум, вони почали наступ, активізували наступ на Сході. І тоді той наступ, насправді, він так просувався, тому що ворог захопив Сєвєродонецьк, Лисичанськ, вони там сунули Гірське, Золоте. І, ну, українські війська давали бій, але під тиском ворожої артилерії, під перевагою ворога в силі, наші сили вимушені були відступати. До того моменту, поки не включився Рамштайн і поки ми не отримали допомогу активно саме від Рамштайну. І тоді вдалося зупинити ворога і навіть перейти в локальні атаки і звільнити Херсон і Харківщину.
І ще кілька питань таких заголовків засобів масової інформації. Чи вірите ви в ядерну зброю на території Польщі?
Ну, <clears throat> вибачте, маю сказати, що ідея доволі амбітна, і те, що про це заговорив президент Дуда зараз, це цікаво, <clears throat> оскільки, ну, раніше він про це не говорив. Тобто він про це сказав минулого літа, а потім ця ідея, вона, ну, з публічного простору взагалі зникла. І чомусь він зараз знову ж про це почав говорити. І мені от цікавий момент, знаєте, він двічі відвідував Сполучені Штати, і я от думав про причину, а що змінилося? Тобто, вочевидь, тоді, коли польський президент про це сказав майже рік тому, і це була реакція на розміщення в Білорусі російської ядерної зброї, ну тоді, мабуть, судячи з усього, що про це не говорилося, це не отримало схвальних відгуків. Зараз він знову ж таки почав про це говорити. Щось змінилося. Можливо, змінився якийсь підхід, можливо, змінилася якась позиція Сполучених Штатів, і про це повідомили президента Польщі.
Я думаю, що щось, ну, якийсь стан дійсно змінився. Однак уже є заява НАТО про те, що зброї НАТО не буде на території Польщі. Однак, ну, тут же ж не питання НАТО. В НАТО тільки три країни мають ядерну зброю. Із цих трьох країн Польща звернулась конкретно до однієї країни напряму. Це Сполучені Штати Америки. І, відповідно, можливості для того, щоб в механізмі nuclear sharing, ну, Польща просила в механізмі НАТО nuclear sharing, і цього дійсно може не бути. Але якщо, скажімо так, через прямі домовленості між Сполученими Штатами і Польщею буде розміщено якісь ядерні боєголовки з метою ядерного стримування, це цілком може бути. Тобто це той сценарій, який може бути, тут залежить все від Сполучених Штатів. Бо більше я вам можу сказати, що ще восени минулого року у нас були дискусії, зокрема із головою Генштабу тоді польської армії і німецькими колегами, і ми говорили про те, що ось ця німецька ідея про те, що потрібно закрити небо над Європою і долучити Україну, це дуже хороша річ. І вона теж підв'язується під ядерне стримування. Бо Росія перемістила ядерну зброю в Білорусь, то ми повинні отримати разом з Польщею засоби ППО і системи THAAD – раннього виявлення і перехоплення ракет. І цю ідею, я думаю, що потрібно оживляти. Якщо Дуда оживляє ідею про ядерну зброю, нам потрібно оживляти ідею про можливості збільшення наших, скажімо, здатностей саме стримування системами протиповітряної оборони.
А чи не означає це, що, власне, лише ядерна зброя є таким справжнім захистом, а пакти, домовленості не діють?
Пакти домовленості не діють, я згоден. Але і ядерна зброя, розумієте? Ну, за великим рахунком, давайте скажемо відверто. А проти нас воює великий ворог, могутній, ну, за силами своїми, який накопичив дуже багато зброї, яку він хотів застосувати проти України і воювати проти всієї Європи. І несе дуже серйозні втрати. І Росія досягти стратегічних цілей вже йде третій рік повномасштабного вторгнення, вона не може. Вони не здатні, от їм не вдається, їм не вистачає сил. Якби так собі сказати, ну, у вас же ж є ядерна зброя, то застосуйте тактичну ядерну зброю та й все. Україна не зможе відповісти. Україна не має ядерної зброї, і питання буде закрите. Але ж, виявляється, не все так просто. Що питання одне – мати ядерну зброю і можливість її застосувати – це і зовсім інше. І це завдяки тому якраз, що має працювати політика ядерного стримування. І я скажу, що зброя як політика стримування, ядерні сили саме як інструмент стримування, вони працюють ефективніше для недопущення застосування ядерної зброї, ніж ядерна зброя як елемент залякування. Ось це те, що, в принципі, на сьогоднішній день працює з точки зору. Але я можу сказати про пакти.
А будь-яка держава зараз в світі, я думаю, що там, можливо, Саудівська Аравія, Іран, інші країни, які думають про свої ядерні сили, вони обов'язково потім будуть мотивувати те, чому вони вирішили отримати свою ядерну зброю, будуть це мотивувати Будапештським меморандумом. Для всіх країн, які зараз не вірять в ядерне роззброєння, для них з'явився прецедент, це якраз Україна і Будапештський меморандум, проти якого, ну, знайти аргументи доволі складно.
Ну і наостанок також зі ЗМІ про те, що є чутки про смертельну хворобу чеченського диктатора Рамзана Кадирова. Якщо все ж він згине, чи це стане ударом по режиму Путіна?
Так, до речі, <laughs> дуже швидко вони почали демонструвати відео, як він в спортзалі, там форму свою фізичну. І тут таке враження, то якщо ви так це все спростовуєте і не вірите, для чого так прямо бігти і виправдовуватися на наступний день, зразу викликає якісь підозри, ніби хоче виправдати, що все гаразд. Безумовно, тому що, розумієте, Чечня і Кавказ – це регіон непростий, і там є система кланів, які є ті клани, є ті люди, які не є прихильниками Кадирова і Путіна. І для них це буде вікно можливостей. Будь-який перехідний період, який утвориться внаслідок якихось надзвичайних подій і ситуацій в Чечні. Де, от подивіться, елементарно, я вам приводжу приклад. Затримали міністра там надзвичайних ситуацій Чечні в Дагестані, одразу виникла перепалка між Кадировим там і главою Республіки Дагестаном. Тобто одразу на рівному, а уявіть собі, якщо там буде з'ясування цього всього зі зброєю в руках, що може бути? І це дуже серйозні проблеми і виклики для Путіна, бо навіть людина, яка може прийти на місце Кадирова, яка буде повністю його послідовником, все одно, поки він набуде сили, поки він набуде важелів правління, виникне момент певний, як вікно можливостей, яким неодмінно скористаються сили противники якраз Кадирова і Путіна.